Привіт, мої любі глядачі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Сьогодні я запрошую вас познайомитися з порадою прогнозом на 2025 рік. Причому у декількох сферах життя, а саме у сфері роботи, фінансів та особистих відносин. Саме за них проголосували у суспільстві каналу мої підписники. Розпочнемо з теми робота, бо вона набрала 50% від загальної кількості голосів. Прогноз у цій сфері зроблений на колоді Володимира Миколайчука, класична мала колода Ленорман. Я заздалегідь настроїлась на це питання та виклала 6 карт, щоб не займати ваш час додатково. А вам залишається тільки вибрати одну з цих карт, щоб отримати пораду. Якщо ви не знаєте, як робити вибір карти, давайте я вам розкажу, щоб це було правильним. По-перше, вам треба поставити це відео на паузу. Тоді, дивлячись на ці 6 карт, проговоріть питання, а саме, яку пораду дають мені вищі сили у сфері моєї зайнятості на 2025 рік. Наступне, заплющте очі, і та цифра, яку ви першу побачите у своєму образі, і буде вашим прогнозом. Але ж не забудьте написати цю цифру в коментарях. По-перше, щоб ви їх не забули, а по-друге, щоб активувати цю пораду прогноз, яка допоможе вам створити цей рік більш успішним та щасливим. Сподіваюсь, ви вже зробили свій вибір. І тепер я вам розкажу, який же прогноз дає вам вибрана вами карта. Для тих, хто вибрав карту 1, це в нас карта Корабель. У 2025 році сміливо змінюйте свої підходи в роботі, відкривайте нові горизонти. Робота в команді принесе вам найкращий результат. Якщо обставини поставлять вас перед необхідністю переїхати в інший офіс, місто або навіть змінити роботу, сміливо йдіть на цей крок. Наступна, друга. Це в нас карта Лисиця. У роботі вам може знадобитися проявити гнучкість і креативність, щоб домогтися успіху. Розраховуйте тільки на себе, на свої здібності й таланти. Це буде вашою головною перевагою.
Беріться за нові починання, якщо тільки готові в них вкладатися. Основне навантаження за їх розвитку буде саме на вас. Третя карта – це у нас карта Вежа. Вона вам рекомендує в справах робити роботу поступово і капітально, крок за кроком, як того вимагають правила. Тоді ваші результати будуть вражаючими, як оця саме вежа, вона така велика, особлива. Наступна карта, четверта, це у нас карта Ключ. У новому році сміливо беріться вирішувати свої робочі питання. Підключайте всю свою креативність і фантазію. Саме за вами буде вирішальне слово, тому активно долучайтеся до робочих проєктів. Для тих, хто вибрав п'яту карту, це в нас карта Риби. Цей рік може відкрити для вас можливість для створення особистої справи. Скористайтеся цим. А інтуїція, спритність і гнучкість допоможуть впоратися з усіма труднощами і робити правильний вибір. Остання 16-та карта, це у нас, вірніше, це шоста карта, і це у нас зірки, 16-та карта колоди Ленорман. Сміливо плануйте довгострокові проекти і дерзайте проявляти себе. Це ваш зірковий час. Підключайте в роботі спілкування через соціальні мережі та інші інтернет-ресурси. Виходьте на зв'язок і спілкуйтеся через інтернет. Ось такі поради вам дають карти Ленорман саме в сфері роботи. Наступний прогноз буде в сфері фінансів. Для цього я взяла колоду «Золоті мрії» Чіро Марчетті. Ось така вона красива у нас колода, яскрава, святкова. І ось вже лежать карти заздалегідь, я їх настроїлась та виклала для вас. Звичайно, що вам треба настроїтись та вибрати свою карту, як я вам це розповідала на початку відео. А я вам буду розповідати і відкрию карти зараз вже. І так, ви бачите перед собою ці 6 карт, з яких ви вибирали для себе пораду, прогноз по сфері фінансів. Перша карта – це у нас колодязь. І що вона вам рекомендує? У 2025 році вам варто звернути увагу на свої приховані таланти і ресурси, які можуть принести вам фінансовий прибуток. Продумайте, як ви можете використовувати свої знання і навички для отримання доходу. Наступна карта номер 2 – це лілії. Цього року вам варто звернути увагу на естетику і якість у своїх фінансових рішеннях. Не женіться за дешевизною.
Вибирайте інвестиції та покупки, які приносять вам задоволення в довгостроковій перспективі. Наступна третя карта – це в нас карта риби. Довіртеся своїм почуттям в прийнятті фінансових рішень. Не бійтеся змінити свій підхід, якщо щось не працює. Довіртеся своїм відчуттям і докладіть зусилля, щоб отримати реальний прибуток. Четверта карта – це хрест, і вона вам радить. Ви можете зіткнутися з перешкодами на шляху до фінансового благополуччя. Будьте терплячі і не повторюйте минулих помилок. Важливо зробити висновки з минулого. Наступна карта – розги, і це в нас карта номер 5. У новому році вам може знадобитися переглянути свої фінансові звички і позбутися непотрібних витрат. Тобто треба себе більше контролювати. Почніть з простого аудиту своїх фінансів і поставте собі нові цілі. Остання карта номер 6 – змія. Вам потрібно змінити свій підхід до фінансів. Вивчіть стратегії, подумайте про додаткові джерела доходу, але не поспішайте зі здійсненням планів. Дійте за принципом 7 раз відміряй, 1 раз відріж. І це був прогноз в сфері фінансів. Тепер переходимо до останньої сфери. Це у нас особисті відносини. І цей прогноз, порада була виконана на колоді Наталії Музиченка «Мальовнича Україна». Ось ця колода красуня. І тепер вам треба вибрати одну з шести у цих карт, які ви бачите зараз на екрані, та дізнатися той прогноз, пораду, яку ця карта вам дає. Сподіваюсь, ви вже вибрали свою карту, свій номер. А тепер я вам розкажу, яка ж карта і що вона вам радить у 2025 році в сфері особистих відносин. І так, починаємо, як завжди, з першої карти. Для тих, хто вибрав саме цей номер, це в нас карта «Дитина». Поставтеся до своїх стосунків не настільки серйозно. Можливо, це допоможе вам впоратися з усіма випробуваннями легше. Якщо ви відчуєте серйозний потенціал цієї пари, вашої пари з партнером, тоді вам варто внести у стосунки щось нове. Це цілком може стосуватися і дітей. Можливо, це буде для вас саме вихід, щоб налагодити стосунки, зробити їх більш щасливими, можливо, вивести їх на наступний етап. Друга в нас карта, для тих, хто вибрав саме номер 2, це в нас карта «Лист». Вона вам радить більше спілкуватися з вашим партнером. Не ігноруйте текстові повідомлення, якщо будете з партнером на відстані.
Пишіть і розповідайте про свої почуття, про важливість цих стосунків для вас. Донесіть своєму партнеру свій світ через спілкування. Ну, це може бути спілкування як і в письмовому, так і в голосовому вигляді. Третя карта – це у нас карта лисиця. Вона вам радить, у стосунках вам може знадобитися проявити всю свою гнучкість та хитрість. Можливо, вам прийдеться, це в мене підсказку дає мій <laughs> партнер, який знаходиться поруч зі мною, мій песик. А я продовжую. Вам треба буде проявити свою гнучкість, хитрість і акторську майстерність, щоб подолати важкі моменти, які можуть виникнути у ваших стосунках з партнером. Беріть активну роль у цих стосунках саме на себе. Будьте яскравою, інтригуйте, фліртуйте з вашим партнером, викликайте в нього інтерес. Наступна карта – це у нас конюшина, для тих, хто вибрав саме четверту. І вона вам радить, будьте природньою зі своїм партнером, залишайтеся собою у стосунках. Ймовірно, вам знадобиться терпіння і витримка, щоб ці стосунки залишалися живими. Для тих, хто вибрав карту номер 5, і це в нас карта коса. Вам потрібно ухвалити швидке, можливо, навіть болюче рішення, без вагань і роздумів. Це буде для вас найправильнішим для цих стосунків. І остання, шоста, для тих, хто вибрав саме шостий номер, це в нас карта Змія. Змія – символ спокуси, таємниці і небезпеки. У стосунках можуть виникнути деякі випробування. Але якщо ви підійдете до цих випробувань обдумано, тверезо, не будете поспішати, це допоможе вам стати ближче один до одного в партнерстві. Обходьте ще по змії, треба обходити всі гострі кути в стосунках. Ось такі поради вам дають карти в особистих стосунках. Я дуже рада була вас бачити. Вітаю вас з новим 2025 роком. Хочу побажати вам, мої земляки, щоб 2025 рік відновив щасливе та мирне життя в Україні, щоб він повернув у наші сім'я злагоду та спокій. Також ми будемо молитися за наших незламні Збройні Сили України. І до побачення! З вами була Лілія Лебідь.